Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео знову ж таки про хризантему. Цього року я дуже багато знімала про хризантему, ніби відповідала вже на всі питання, але в коментарях є нові й нові запитання, тому хочу торкнутися такої теми зберігання хризантеми зимою. Чому буває таке, ніби ми все робимо правильно, заносимо її в підвали там чи в якесь холодне приміщення, ніби все добре, а вона не просинається навесні. Ну, це також на вулиці та, що лишається, там трішки інша проблема. А зараз я скажу про хризантему, яку ми викопали з землі, чи ось так маточні рослини, які зберігаються в мене, чому можна їх втратити зимою. Кому це цікаво, лишайтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і що? Головна з причин, чому хризантема не перезимовує, як на мій погляд, знову ж таки, це тільки мій досвід, це вимокання, перезволоження хризантеми. Дивіться, ось сьогодні вже в нас, здається, восьме листопада, вже морози нічні є, хризантема втратила свій вигляд, ну, основні такі середні, ранні сорти вже вони відквітнули, лишаються ось більш ще квітнуть пізні сорта, такі як ось фісташка, також великоквіткові, вони ще тільки зараз в них час такого розквіту повного. Чи ось ще інші горшкові хризантеми. <clears throat> А ось ті хризантеми, які вже, ну, ось ранні сорти, вони вже відквітають, і на тій неділі я вже особисто буду їх обрізати, заносити в теплицю в цьому році я буду. Інші роки я зберігала в підвалі і в веранді в холодній. І що я спостерігала? Головна причина, коли хризантема може не перезимувати, ніби ми її ставимо, вона і є зелені такі в неї пагінці, ну, знаєте, якось, як я е, покажу вам, бачите, он трохи мені незручно, від корня ростуть вже молоді пагінці. І коли я її обріжу, ту хризантему, пагінці ті лишаться, їх можна поставити вкорінювати, можна так і лишити, ніби я її поставлю. А ось весною було таке в мене, що вона не вийшла з зими. Проблему цю я вже для себе вирішила. Що я зробила? Я її перелила. Тобто навіть коли я ось обріжу ці хризантеми, вони будуть в мене ще на вулиці стояти, поки мінус не буде в день. От я їх не буду ще заносити. Ішли дощі, вона росла в горщику ось невеликому, було велике перезволоження, і за рахунок того, що температури низькі, вона не підсохла, і я її так і лишила. І коріння загнило. Тому це такий дуже важливий фактор, коли ви ставите хризантему на вкоріни, на зимівлю, дивіться за вологою. Тому що любе перезволоження, ну я маю на увазі сильне перезволоження, воно приведе до загнивання кореневої системи, і цим самим ми втратимо хризантему.
Тож, вимерзання – це одне, але це стосується тих, що на вулиці, а тих, що ми заносимо в приміщенні, це перезволоження. Коли коренева система загниває, це, знаєте, вже ставте крапку на цій хризантемі, тому що діла не буде. Тому я ще, коли обріжу хризантеми, ще раз розповім про це, як же, що я там буду робити, чим проливати перед тим, як занесу в теплицю. Дивіться, обрізали, поставили там чи в підвал, чи в веранду, чи де там вона буде зберігатися. Іноді люди навіть на балконах зберігають. Поливаємо дуже потрошки. Коли бачимо, що вона стоїть суха вже, тільки тоді проливати. І м, кількість води має бути дуже невеличка, тому що е, можемо лити-лити, ніби воно м, здається, що вона суха, от, а знизу вона може бути волога. Ще враховувати потрібно землю, в якій вона у вас росте. Якщо це якийсь легкий субстрат, то він, ну, більш скоріше просихає. Якщо це земля з городу, там садова, вона чорнозем наш, він важкий і він довго тримає вологу. І тому тут вже як ми її перелили, то назад вороття немає. Тому хочу наголосити на цьому. Дивіться обов'язково за перезволоженням. Що стосується хризантеми в ґрунті, наприклад, ось така хризантема, вона вже також відквітає. Вона буде зимувати тут у мене також. Ось це пізній сорт, то він ще тільки, ну, набирає свою красу, він ще трішечки, якщо не будуть сильні морози, він ще буде квітувати. Але знову ж таки, коли будуть морози, я її вкривати не буду. Ось так вона буде рости в мене, навіть обрізати її на зиму я не буду. Це є у відео, де я розповідаю про зимівлю хризантеми на вулиці. Кому цікаво, відео буде в описі. Пройдіться за посиланням, подивіться. І тут також, якщо хризантема, ось як в мене, тут є трішки такий, ніби вона, ну, горбочок такий невеличкий, але є. Тобто застою вологи тут не буде. Якщо не буде великих морозів, там більше двадцяти градусів, вона сто процентів вийде із зими і буде на слідущий рік можна буде її розсаджувати. Якщо у вас, ви, можливо, десь так посадили хризантему, що вона знаходиться в ямці, ось тут у мене хризантема, якось я її так була посадила, бачите, вона ніби заглублена навіть була, я її викопувала. Ось в такій ямці не можна е, лишати, тому що, бачите, навіть на відео видно, що ось тут більше вологи. І якщо буде така зима не морозна, а будуть йти дощі, в нас, ну, я в центральній Україні проживаю, то в нас дуже часто буває таке, що зимою йдуть дощі, йдуть багато дощів. Перейшла ось в інше місце, тут також вона ніби йде з, з, ну, горбик такий невеликий. Тому я не боюся, що ця хризантема е, замокне навіть тоді, коли будуть йти великі дощі. Бо коли, знаєте, зимою йде багато дощів, от волога вбирається, стоїть, не випаровується, ну, знаємо, як це буває.
І коріння також може захворіти на якісь там гнилі, тобто зайва волога йому буде дуже заважати. Тож дивіться, якщо ваші хризантеми навіть в ґрунті ростуть десь в ямки в якісь, то їх потрібно, на мій погляд, викопати або вже якось їх укривати гарно так. Знову ж таки, плівкою не можна, а чимось так треба придумати прикрити, щоб не було перезволоження. От, ну, а перемерзання, то ну, це кожен вирішує вже по-своєму. Якщо ви викопуєте хризантему, то тут одне перезволоження, в ґрунті це зовсім інше перезволоження. Тут я ну, не можу нічого сказати. Якщо у вас хризантема в ямці і ви хочете її зберегти, то краще її викопати. Ну, на цьому все. Надіюсь, я е, цю тему висвітлила добре, тому що запитання є. Це такий пункт перезволоження, через що я, знаєте, втратила деякі свої сорта ще раніше, коли не розуміла цього всього, до того, як я вивчила цю всю інформацію, прослухала, там, прочитала. Тож тепер я знаю, що волога – це більше, ніж мороз, шкодить хризантемі. Тож дивіться на свої квіти. А на цьому все. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Дякую за перегляди. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити мої наступні відео, тому що я буду ось вже знімати відео скоро на тій неділі, я думаю, як я буду обрізати, чим буду проливати горщики перед тим, як буду заносити на зимівлю. Тож, дивіться. На все добре, миру нам та гарних квітів.